Сердечно вітаю усіх шановних учасників цієї духовно-просвітницької програми християнської «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Коли ми зосереджуємося на наших соціальних проблемах, на наших кривдах і втратах від жахливої війни, ми не можемо не враховувати іншу ще істоту ворожого нападу і диявольської програми щодо нашого скривдженого народу. Це його моральна, деструктивна діяльність, тобто сіяння у душах людей зневір'я, песимізм через різних лукавих провидців, лжепророків, лжевчителів, якими переповнений сьогодні інтернет і різні канали, до яких мають доступ мільйони людей. І люди в такому великому розчаруванні. І все частіше чуємо ті запитання розпачу, за що, ради чого, чому Господь карає Україну. Це всі запитання від лукавого. Це тільки потрібно тим людям, які нападають, щоб вони бачили, які кривдять, які проливають кров невинних людей, що ці люди не можуть довіритися тому, який є справжнім гарантом їхньої долі, а вірять різним обманщикам. Ще раз підкреслюю, Христос, коли запиталися апостоли про ознаки кінця світу перед Його другим приходом на землю, Він сказав: бережіться обманщиків і не будьте перелякані.
Ми розуміємо, що для нашого Спасителя найтяжчі хресні муки, знущання, які неможливо людською мовою навіть висловити, але це, що він ще чув у своїй смертній, пересмертній агонії, інших спасав, спаси себе, як ти святий Божий, зійди з хреста, тоді увіруємо в тебе. Це надзвичайно боляче було. Але наш Спаситель цю місію терпеливості і удосконалення духовного через терпеливість прийняв добровільно, зосереджено і без жодного спротиву. Про це нам сповіщає святий апостол Павло у посланні його до ізраїльтян, 5 розділ, з 8 текста. Хоч він, тобто Христос і Син, проте навчився покірності і послуху через те, що терпів, і, звершившись, став для всіх, що слухають Його, причиною спасіння вічного, і названий від Бога первосвященником за чином Мелхиседека. Про це маємо велике слово, та важко його висловити, тому що ви стали нездатні до слухання. Можна дивуватися таким словам. Він, хоч син Божий, але стражданнями навчився покірності і послуху. Хіба він був непокірний і непослушний? Але це потрібно було, щоб Бога помістити в людське тіло, і звичайна побожна людина, коли готовить її Господь до особливої місії, переможної місії на землі, щоб вона навчилася через страждання подолати в собі всілякі залишки самолюбства, егоїзму, чистолюбства. Коли мене часто різні люди запитуються про труднощі страждання в'язничного часу, Я не для пафосу, а щиро відповідаю, що ці дні, години, місяці для мене є найсвітлішими сторінками в моїй історії, життєвій. Чому? Тому що кожній екстремальній ситуації я бачив торжество, перемогу Божого Слова. Тоді, коли не треба було його навіть говорити, а люди деградовані, люди із цього дна суспільного, десь читали його негласно. І в той же час, коли зрадливі християни фактично зловтішалися тим, навіть забороняли в церквах, щоб приходили підтримати чи просто бути присутніми на суді, тому що влада заборонила, щоб віруючі там не були. І це не стримало сотні, можливо, тисячі людей із західного регіону імперії прибути і все ж таки бути солідарними. А зрадливі говорили, посидить і може чогось навчиться. Не треба було йому рухати ті кремлівські стіни. Значить, треба було змиритися із злом, яке плекалося і зростало за тими кремлівськими мурами. Але треба було йти на ризик. І Господь завжди у всій біблійній історії користується саме тими людьми, які не просто мріяли про героїзм, а вони виконували натурально, спонтанно своє доручення, яке Бог на них поклав. Тому, улюблені Господом, сьогодні нам особливо важливо перейти цей процес духовного формування, удосконалення. Господь щось дивовижне робить в нашому народі. Є люди зрадливі, які сьогодні конкретно заявляють, не було би Майдану, не було би війни. Це жахливі слова. Значить, коли наш народ зрозумів, що не можна жити під п'ятою зрадливих, спотворених морально людей, і треба піднятися за свою гідність людську, Я не один раз був на цьому майдані. І я розумів, що це входиш чи в метро, чи на вулицях, чи в самому центрі, ти знаходишся ніби в храмі. Ніколи, напевно, український народ не переживав такої стадії духовного окрилення, упокорення, духовної мудрості і солідарності, як в той час. І це, звичайно, найбільше розлютило сатану, що як у цьому народі, якого ми стараємося завжди мати в рабській підлеглості, і раптом він бажає бути незалежним, і щоб дух його не був у рабстві сатанинської залежності. І тому Христос залишається для нас неперевершеним зразком. Він хоч син Божий, але стражданнями навчився покори і терпеливості. Сатана дуже нетерпелива особа. Йому потрібна людська кров. Ми бачимо ці події, які відбуваються в Ізраїлі. Є Божа програма щодо цього народу, не дивлячись на те, що він сам себе дуже обікрав. Він не захотів у своїй декларації незалежності навіть згадувати ім'я Господнє. Будемо світською державою. Ми без Бога, особливо без Христа, дамо собі раду. Але ми бачимо, які складні проблеми приходять на такий народ. Але Господь дивиться на цей народ у перспективі біблійній, що прийде час, коли всі ці катаракти духовні спадуть з очей цього народу. Христос так сказав, коли говорив про події останнього часу і про долю ізраїльського народу, то Він сказав: не побачите мене, аж поки не проголосите благословенний той, який йде в ім'я Господнє. Цей народ не може це вимовити сьогодні, тому так багато страждає. І наш народ теж не бажає вимовити це, що благословенний той, хто прийшов в ім'я всемогутнього Бога. Але Господь веде нас через горнило до натурального духовного відродження.
А в ньому є перемога над всіма силами пекла і зла. Нехай Бог продовжує бути з нами і в стражданнях бути поруч з нами і формувати у нас цю незламну і богопокірну націю, яку сили пекла не повинні подолати. Хай Бог нам цьому допоможе.
Над світом нависла гроза, хмари гніву й пітьми повстають, видно скоро дух правди й добра у зворотню відправиться путь, і тоді на землі між людьми буде ненависть, помста й злоба, і навіки закінчаться дні благовістя святого труда. Мерщій вставай, мерщій вставай, не бійся Христа, лінь безпечність та страх віджени, віджени, сіять правду Божую, нам лишилось мало часу.
Звичайно, що у нас виникає логічне запитання, то кому потрібні наші страждання? Богові чи нам? Звичайно, що Бог створив людину не для страждань і не для недолі. Він наділив її своєю природою, могутністю, красою, неперевершеністю. Але ми розуміємо, особливо в контексті того тексту, що я читав із послання до ізраїльтян, що Спаситель наш через страждання вчився покорі і терпеливості, тобто дати нам зразок. А це означає, що у випробуваннях людина обов'язково, хоче чи не хоче, бачить свої негативи.
які приводять її до великих проблем. Не всі проблеми, не всі наші втрати є передбачені Господом. Ми створюємо собі самотужки їх тільки тому, що живемо хаотично, живемо так, як людський загал живе, і не беремо собі уроків із того, що набув цей загал своїм свавіллям і вседозволеністю. І ось я хочу звернути увагу на фрагмент псалмоспівця у цьому найобширнішому 119-му псалмі. Автор говорить такі слова. Це 67-й текст і потім 71-й, другий 119-го псалма. Коли я ще не був упокорений, то блукав, а тепер сповняю Слово Твоє. І 71-й. Добре мені, що я був упокорений, щоб законів Твоїх я навчився. Ліпший для мене закон уст Твоїх, як тисячі золота та срібла. Добре мені, що я був упокорений, а тепер я сповняю Твоє Слово. Ми живемо у той час, коли Господь учить людей натуральною мовою, не лекціями, не великими проповідями і навіть не чудесами, але людям дає урок, як натурально виглядає предмет їхнього захоплення. А сьогодні предметом захоплення людства, особливо боговідступницького християнства, це є сатана з його всіма його технологіями погибельними і витівками. І він такий приємний для людей. Їм хочеться зруйнувати інститут сім'ї, жіноцтва, кохання, народження дітей, статевості, поваги до людей старшого віку. Все поставити з ніг на голову. І над цим працюють ті, яких люди вибирали до вищого законодавчого органу, Такий цинізм, така наруга над Божою святою істиною. Звичайно, що у такий час, у час страждань, у час, коли сатана вже не просто є лукавий законодавець і провокатор содомізму теоретично, а нападає на мирних мешканців Гостомеля, Бучі, Херсона, Донбасу, Одеси і Львова навіть. І люди починають задумуватися, то це той улюбленець, якого ми так кохаємо, для якого нема нічого людського, вже не говорячи святого. І ми можемо з великою упевненістю говорити, що перша частина Божої програми нашої долі є фактично досягнута. Народи світу солідаризувалися навколо України не в богопізнанні, не в покаянні, але в тому, що вони натурально зрозуміли сутність сатани. Вже він не той Гаррі Поттер, чарівник юний, який може баламутити людей дорослих, і казковий, який там сидить десь у нетрях лісових, а це могутня сила нищівна проти людського роду. А якщо виконана перша частина програми, то конче буде виконана і друга. І ось про це заявляє святий апостол Павло у посланні до римлян. 8 розділ читаю із 28 текста. І знаємо, що тим, хто любить Бога, усе допомагає до доброго, які за постановою Його покликані. Бо кого Він наперед передбачив, тих наперед і призначив бути подібними до образу Сина Його, щоб Він був перворідним між багатьма братами.
А кого наперед призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, то хто проти нас? Він, що Сина свого не пощадив, а за всіх нас видав Його, хіба з ним і всього нам не подарує? Хто буде винуватити обранців Божих? Бог – це той, який їх оправдує. Хто ж той, хто осуджує? Та ж Христос умер і воскрес. Він і праворуч Отця, Він і заступається за нас. Пам'ятаймо це. Господь свою місію виконує ретельно. Виконаймо ми свою місію, і ми в якусь одну хвилю побачимо, як чудесно виконається друга частина програми Божої, не тільки пізнати всю огидність сатани, але пізнати велич і нездоланну могутність сили Божої. Бог чекає на це. Приближаймо своєю покорою і мудростю цей доленосний світлий день нашої земної долі. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Небо величне ти, небо привітне, рідне для всіх нас, небо блакитне. Дивишся ти на світ з висоти, в горі в журбі потішаєш нас ти. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і тім, величне та вічне ти кожен час, нас надихаєш та любиш всіх нас. Небо для нас найрідніший дім, дружна сім'я, наш дом і тім, величне та вічне Ти кожен час нас надихаєш та любиш всіх нас.